Продуктом з липня місяця, і ви знаєте, я завжди за профілактику, я за попередження захворювань, за здоровий спосіб життя. І FitLine прийшов якраз мені як допомога в превентивних мірах. І ви знаєте, з перших днів, як тільки я почала вживати продукт, я одразу помітила за собою те, що енергії і сил на те, щоб виконувати щоденні свої дії, збільшувалося постійно. І я завжди говорю про те, що в мене таке враження, що в мене не 24 години на добу, а 48. От такий я пріоритет, якийсь VIP клієнт у Бога став, і Бог мені тепер подарував в 2 рази більше часу. І самий перший мій побічний ефект від вживання продукту FitLine – це те, що я неочікувано для себе почала влазити в речі, в які я не влазила вже <laughs> останні 2 роки. І це було дуже смішно, тому що мені всі кажуть, дай фотографію до, але в мене немає такої фотографії, тому що я не думала про те, що наладивши всі процеси в організмі, я почну втрачати оту воду, яка затримувалася. Я почну зменшуватися в об'ємах і тим самим почну виглядати набагато краще, ніж я виглядала до цього. А взагалі з продукцією FitLine вся моя сім'я, вся моя родина, у нас тут від малого до великого всі вживають і у всіх свої результати. Діти в школі перестали стомлюватися, вони самі відмічають, що вже не болить голова, вже нема тої втоми, що на уроках сприймають інформацію дуже гарно. І найкращий відгук, Квіточка, це відгук моєї мами. Вона дякує нам з тобою кожен день за те, що ми її так супроводили. У мами 73 роки жінці, відповідно, самі розумієте, і з кістками, і з серцем, і з желудком, з усім. Але мама кожні 3 місяці тепер ходить до лікаря, і лікар тільки відмічає, що тут кардіограма краща, тут аналіз крові, це точно ваша кров, це не ваша кров, це якісь аналізи не ті. І я дякую дуже за те, що маємо можливість з таким продуктом покращувати собі життя. І всім, хто сьогодні вперше почув про це, ви обов'язково зверніться до тих, хто вас запросив на бізнес-академію. І обов'язково скажіть, що дайте нам щось спробувати. А це буде у вас, знаєте, як кохання з першого ковточку. Це я вам можу гарантувати точно. Дякую. Всім дуже гарного дня.
Дякую.